Що ти мріяв, тато, коли був першокласником?
Я мріяв про цей ліцей.
На Хмельниччині відкрили ліцей, будівництво якого тривало 35 років. Навчальний заклад відкрили у селі Нова Лабунь Полонської міської тергромади.
У далекому 1985 році була виготовлена перша кошторисна документація, але вже в 86-му році вона скоригувалася. В 1991 році будівництво припинилося, так як припинилося фінансування.
Завершили будівництво спільними зусиллями влади і громади у поточному 2025 році, розповів на камеру Микола Олицький. Директор підрядної організації, котра будувала приміщення ліцею, Олександр Клімчук каже, до проєкту будівництва було внесено чимало змін.
Те, що ви бачите, крило, це саме перше, його взагалі не було. Ми його розбирали до фундамента. От. Повністю всю школу мусили ставити екскаватори, робити по-новому гідроізоляцію, підсилення школи металевими конструкціями повністю. І так потихеньку йшов процес будівництва.
Загалом понад 65 мільйонів гривень було витрачено на цей об'єкт, понад 50 мільйонів – це державний бюджет і близько 15 мільйонів в рівнозначних пропорціях орієнтовно це обласний бюджет і бюджет Полонської територіальної громади.
Велика різниця, що гарні прозорі класи, окремі класи будуть. Хоча б в тій школі були старі можливості вчитися, але, може, не було таких можливостей в комп'ютерних класах, спортзалу дітей не було так, щоб діти займалися. У мене дитина любить займатися цим спортом, вона мене їздить на змагання. Ну, надіємося, що буде краще, можливо, аби було скоріше мирне небо.
У Новолабунському ліцеї буде навчатися майже 150 учнів, розповіла його директорка Катерина Демчук.
Це учні чотирьох сіл: Юровщина, Троєщина, Новолабунь і Титьків. З села Титьків ми здійснюємо підвіз діток. Це приблизно 50 учнів. В Новолабунському ліцеї також буде і дошкільне відділення, де буде приблизно 30 вихованців.
Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.